Як ти?
Все окей. Давай одразу до діла.
Окей.
Це Pro IT за кавою. І сьогодні ми з Наталкою будемо робити те, що зазвичай кожен день роблять українські рекрутери, ну і не тільки українські.
Так.
Будемо дивитись ваші CV-шки. Будемо говорити, що в них гарно, що в них не гарно, що можна покращити, з якої сторони до цього підійти. Тож давайте починати. Наталко, готова?
Так, звісно. Я до такого готова. Гадання по резюме. <laughs> Кожен день.
Так. Ну що, відкриваємо перше CV. Ось воно у нас таке.
Ага.
Тут у нас, ви не бачите, але файл називається middle.NET Developer.
Угу.
Давайте розбиратися. Кандидат, давайте дам трохи контексту. Кандидат зааплаївся на вакансію Full Stack .NET Angular Developer. Middle рівня. Давайте дивитися. Наталка, які взагалі перші враження? От ти бачиш цю CV-шку, що ти думаєш про неї?
Ти знаєш, що я не люблю резюме, яке вже оформлено в якийсь дизайн, особливо девелоперів. Якщо для дизайнерів це окей, то вже перше, що я бачу, що мені треба напрягтися, чи скіли тут, профіль розписаний тут, і, по-перше, дуже мало інформації, і ніяк на middle я вже зчитую, не тягне це резюме. От це моя така перша думка, яку я подивилася.
Окей.
От.
Резюме точно згоден, що на middle не тягне, а тягне кандидат чи ні, зараз досвід з тобою ще почитаємо. Але до цього.
Резюме, знаєш, що так, просто дивишся, ні, ну, починаєш включатися, звісно.
<laughs> Да. Так, звісно. Ну, давай дивитися його по блокам. Підписано воно просто middle.NET Developer.
Давай. Угу.
Якщо кандидат аплається на позицію Full Stack Developer, то да, можна зайти і переписати назву, якщо чесно.
Стек.
Ну, типу, це пів хвилини часу, але це вже буде для HRM простіше, це вже буде для рекрутера простіше.
Змінити так.
І якщо резюме сканується через якусь ATS, то це буде вам плюс, а не мінус.
Угу.
Поїхали далі. Як ви бачите, тут ми деталі, контакти підтерли, з контактами там все було нормально. Це таке. Фотографії не було, але тут кожен сам для себе обирає. Але у нас на українському ринку я все ж таки сказав би, що слід поставити фотографію.
І я рекомендую. Не з сокирою, не з мітлою, але вона має бути.
Да. Да, професійно. Давай поговоримо, да, про skill set.
Ідемо до скілів.
Що думаєш?
Я думаю, що я нічого не розумію.
Мгм.
Як людина себе оцінила, що в нього ASP.NET Core 80% знань, це так можна сказати, так, але по якій шкалі?
Ну, мабуть, да. Давай поговоримо про оформлення.
Угу.
Як це зробити краще було б?
Ну, звісно, перш за все, треба написати professional skills, так, бо у нас є social skills і professional skills. І якщо говорити про оформлення, ну, я ще раз скажу, що це дизайн точно ні. Якщо про алгоритм, як його написати, то спочатку ми свої сильні сторони показуємо, так, знання технічні, далі додаткові.
Мгм.
Тут якби ASP.NET Entity Framework, потім Git, потім знову C#.NET, потім SQL, потім JavaScript. Якщо full stack, то, мені здається, JavaScript має йти після там бекенду або на початку, залежить, який він full stack, то теж, ну, теж тут бачиш JavaScript 60% чи скільки знань.
Мгм.
І далі C# мови програмування, ну і це таке дуже грубо написано. Тобто я впевнена, що ще людина з чимось працювала, крім.
Так. Що я ще зі свого боку можу додати? Людина подалася на Full Stack .NET Angular, і в нього нема в skill list і Angular. Знов таки, якщо ATS скрінить, там далі по тексту є Angular, але його нема в skill set і. Якщо ви подаєтесь на таку вакансію, ну, допишіть його, щоб просто навіть вас механічно, машинно не відсіяла система ATS, тому що так часто буває, і просто ви втрачаєте шанси, хоча могли б далі щось робити. Як візуально її оформити, знов таки, мені також, як і Наталці, не подобається, коли з одного боку одне, тут інше, щось отут отак от переплітається. Sorry, аж мікрофон зачепив. От. Мені подобається, коли все по тексту на білому листочку, що воно так тоді більше читабельне, воно простіше сприймається і так далі.
Мгм.
Знов таки, по фронтенду я б тут більше розписав технології, з якими кандидат працював, і більш структуровано зробив би цей skill list. Наприклад, бекенд технології наверху, потім там з якими базами даних працював, потім з яким фронтендом працював.
І фронтенд.
Це наприклад. І також я тут не бачу рівня англійської в skill set і і в резюме в цілому. Це також мінус: рівень англійської слід в резюмешці вказувати. Давай до блоку profile перейдемо. Він у деяких резюме називається profile, у деяких резюме Да, у деяких резюме він називається summary.
Або summary.
Давай своє скажу, що я тут бачу, а потім, може, ти щось додаш.
Угу.
Що я тут бачу? Я тут бачу купу шаблонних фраз в кінці, наприклад, problem solving, commitment to learning, там significant impact in every role. Це пишуть всі собі, і я не можу знайти ні однієї людини, яка скаже: "У мене нема problem solving skills, тому, але я все одно хочу працювати". Так не буває. Тут в summary має знаходитися глобально, в яких ви доменах працювали, який у вас є глобальний досвід, з якими найбільше технологіями ви працювали, з яким доменом, і яких результатів ви досягали, якщо вам є чим дійсно похвалитися. Що ти думаєш про це? Згодна чи є щось додати?
О, так, я згодна, бо якщо нема чим похвалитися, то краще не писати це summary, якщо писати шаблонно. Також я думаю, що це сформовано в якійсь програмі резюме, і людина довіряє програмі і не включилась. Спеціаліст не включився настільки, наскільки треба. Плюс, якщо не вказана англійська мова, то цілком можливо, що вона дуже на слабкому рівні. От, тут.
Угу.
Тому я таке не люблю читати, тому що тут уже йде не як не від свого, ну якось так воно, знаєш, куски фраз наліпили докупи. І нічого не зрозуміло в результаті.
Так. Згоден. Окей, це наче розібрали. Давай про досвід поговоримо. От в цьому резюме у цього кандидата вказано три місця роботи. Велике дякую за те, що вони вказані в зворотньому хронологічному порядку, а не в стандартному.
Угу.
Це ніколи не забувайте, де ви зараз працюєте, воно має бути наверху, це місце роботи. Що ми можемо взагалі? Давай гадати на досвіді, що цей кандидат робив і так далі. От поправка така є, що це резюме прислалося в 2023 році. Давай розбирати, що ми тут бачимо.
Ну, ми не бачимо responsibilities, да?
Перше, давай.
Ми бачимо .NET Full Stack Developer. Я взагалі не дуже рідко зустрічаю, коли і full stack, і .NET, і full stack.
Ні, ну що буває, .NET Angular буває.
Вже якось, мені здається, буває, але краще, не знаю, якусь одною фразою написати full stack і в скобочках .NET плюс Angular, ну, наприклад, та, якось більш організовано.
Так.
От,
Бо буває .NET плюс React девелопери, це також full stack, бувають, та.
так, так, різні full stack и. Тобто тут, от, якщо говорити про місяць, то місяць так сховано, що це ще подивися, в якому почала працювати людина, і на зараз не зрозуміло, чи людина працює, чи ні, тобто present time не вказано слова, я б вказала.
Та. Я ж нагадую, що ця резюме прилетіла до мене в 23-му році, і Да.
Ну ось.
Тобто, що зараз людина робить, чи вона все там працює, чи вона десь вже пішла, чи в неї була перерва в досвіді, тут не зрозуміло, тому краще писати, якщо ви зараз працюєте, то напишіть тире present time.
Угу. Угу.
Також, що да, тут в першому місці роботи вказаний досвід тільки технології, і все, більше нічого не вказано.
Responsibility зовсім немає.
Да, про що був проєкт, що ви робили на цьому проєкті, нічого такого нема.
Так.
Ваші досягнення на цьому проєкті, нічого такого нема. Це одразу мінус. Якщо ми про аутсорс говоримо, посилати далі до клієнта таке резюме немає ніякої можливості.
Неможливо, клієнт не буде. Угу.
Далі, з 20 по 21 рік це у нас досвід Junior .NET Developer.
Угу. Вказано junior, а в попередньому немає рівня, тобто також незрозуміло.
Да. Рівень вказаний в усьому резюме, що це middle, але знов таки, да, не зрозуміло.
Ну, те саме, там не вказано, так. І виходить, та сама проблема, немає responsibilities. Звісно, круто, коли пишуть responsibilities і технології, які були використовані на кожному проєкті, це дуже вітається, тому що зрозуміло, з чим працювала людина, і на співбесіді будуть уже легше і тімліду питати, та й рекрутеру уточнити, скільки часу там працював з такою технологією, з такою, це вже великий плюс.
Так.
От. Але ж знову ж таки, мінус не вказаний, і ще багато людей ж вказують і домен проекту. Проект — це важливо, тому що якщо також, як ти кажеш, на аутсорсі надсилати, і навіть рекрутер вже розуміє, якщо вакансія відкрита фінтеху, і людина мала досвід в цьому домені, то чому ні?
Так.
То в першу чергу надішлють резюме туди на розгляд.
Так. Ну і третій досвід — це коли людина ще була trainee. .NET Full Stack Developer trainee. Це прикольно звучить, до речі, що зразу взяли людину на trainee Full Stack Developer.
Угу. Угу.
Тобто людина зовсім без досвіду, може, якісь курси по чомусь закінчила, але вона одразу trainee Full Stack Developer. І .NET робить, і Angular робить, все робить.
Це робить там.
Все робить.
Тут уже трішки розписав, що робив.
Це
Ось. Але це, на жаль, не дуже котується цей досвід. Це такий, знаєш, сидів, слухав більше і мінімально якісь задачі робив.
так.
За досвід це не це як початок, і ніякий клієнт не буде вважати це за досвід. Це досвід розвитку людини.
Згоден. Ну і давай взагалі по досвіду подумаємо. От в марті 2020 року людина була trainee.
В березні. Угу.
Потім одразу останнє місце роботи, де вона умовно зараз працює, це лютий 2021 року. Тобто це менше ніж через рік людина вважає себе мідлом.
Мідлом, так. Прокинувся, і він уже middle.
Це, типу, так.
А що ні? <laughs> Так.
Ну, типу, для рекрутерів це так не працює, скажу одразу.
Це так виглядає не дуже, так.
Ну, типу, да, ми дивимося на дати, ми дивимося на час роботи, і об'єктивно за рік стати мідлом гарним неможливо.
І освіту ти також забрав, так?
Освіти тут і не було.
І не було. Ну, це ж хотіла я уточнити, бо не зрозуміло, технічна, не технічна освіта, курси, нічого нема.
Так.
Правильно?
Можливо, ви хочете, щоб ми вашу CV-шку розібрали.
Окей.
Як ви бачите, ми можемо скрити ваші дані, що ніхто не побачить, що це ви, але ви будете знати, як покращити своє CV.
Welcome.
Обіцяємо робити це не дуже жорстко. Або жорстко. <laughs> Як піде.
<laughs> Приймаємо різні заявки.
<laughs> Да.
Хто у нас далі? Full stack?
Так, далі давай відкриємо от таку CV-шку.
Senior full stack?
І так, наступна CV-шка у нас це Senior Full Stack Engineer. Давай розбирати, що з нею так, що з нею не так. В принципі, вона мені вже точно набагато більше подобається, ніж попередня.
І мені.
<laughs> Не тому, що вона senior, а попередня була умовно middle, а тому, що просто вона краще зроблена. Давай я про свої загальні враження скажу. Вона на білому фоні, вона структурована гарно. На початку ми бачимо ім'я, ми бачимо позицію. Що в позиції я б зробив інакше? Я б дописав, який саме це full-stack engineer. Я розумію, що у нього можуть бути багато-багато-багато різних скілів, там він може на беці знати кілька мов, на фронті там кілька фреймворків працювати, але глобально щось основне все одно буде. І от його б я сюди написав, або я б писав би під кожну вакансію, на яку аплаєшся, окремо своє. Знов таки, щоб рекрутеру було простіше і щоб CRM-ки, ці HRM-системи і ATS-системи краще зчитували це резюме. З контактами в цій CV-шці все було окей, я їх просто прибрав, але з ними все було в порядку. До речі, про контакти. Вкажіть телефон, на якому є бажано там Viber це вже таке, Telegram, да, Telegram або якийсь цей ваш меседжер.
Та ні, Телеграм краще.
Вкажіть імейл, да, і вкажіть локацію, де ви знаходитесь, якщо ви, ну, краще вказувати, щоб просто на деякі позиції все одно рекрутери відбирають кандидатів з певної тільки локації, тому краще, якщо в CV вона буде ця локація, щоб вас не перепитували по 500 разів.
WhatsApp.
Поїхали далі. Summary. Що ми тут бачимо в summary? Наталка, щось скажеш чи?
Що я бачу? Я бачу, що воно краще за попереднє, але я писала його від себе, від свого імені. Тут якби, наче ця людина пише про когось. <laughs> О, тобто більше я би на персонально вказала, писала. Так, взагалі розписано, з чим працював, це вже гарно, скільки років, більш деталі, але як від третього лиця написано.
Мгм.
Ну, Тобто це якби для мене дуже важливо, бо я, наприклад, про себе пишу, і людина, мені здається, про себе краще писала. Хто він себе продає.
Так.
От.
Ну, і знов таки, тут є шаблонні фрази типу problem solving skills і critical thinking.
А так в цілому.
Просто викиньте ці фрази в summary.
Це видно, що скопіювали звідкись і вставили ось так.
Professional profile. Тут вже, як ти казала, да, розписано, що типу це professional skills.
Це вже зрозуміло, так.
<clears throat> Да. Тут мені подобається, як написано, якщо чесно, тому що на початку ми бачимо мови програмування, з якими людина здебільшого зіштовхувалася, да, JavaScript, TypeScript і PHP у нього на беку.
Угу.
Далі ми бачимо фреймворки, тобто Vue.js, Nuxt.js – це фронт, Node, Laravel Symfony – це бек, далі бази даних розписані, далі розписане все, що там стосується, як його, верстки, да, мабуть, це HTML, CSS і так далі.
Бази даних окремо. Марки бази даних. Угу. Угу.
Tailwind – це набори, здається, візуальних компонентів. Ну і далі так, дуже структуровано. Системи контролю версій розписані, Git, да, написано, що і з GitHub, і з GitLab людина працювала, і з SVN, тобто все розписано. Docker Vagrant розписано, розписані хмарні технології, з якими людина працювала, да? AWS Heroku. Ну і далі тут вже розписані, я так розумію, це YouTube, Google Ads, Google Analytics, це Third-party API Integrations, тобто що людина на проєктах інтегрувала третєстороннього.
Угу. З чим працює?
Ну, як на мене, оцей skill set – це, в принципі, до чого треба плюс-мінус іти, коли ти розписуєш skill set в своєму CV. Ну і англійська.
Так, для мене також це мені дуже сподобалося, що все так чітко. От. Тому тут, якщо й задавати вже питання, то це залежно вже від проекту. Якщо на проекті є ще якісь додаткові там технології, а тут не вказані, то тоді можна просто уточнити, що багато працювали, ми бачимо, але, можливо, у вас є якийсь ще досвід з тим або з тим. От, тому, от. Далі освіта дуже добре написана, все чітко.
Education написаний. Да.
Я люблю, коли виділяють все чорним, бо воно все як одне ціле, видно навчання, видно, що це технічна експертиза людини. От, що дуже важливо, і зараз такий останній тренд, на це звертають увагу. От. Угу.
Ну, experience я тут бачу, компанії ми ж прибрали, а так все чітко, є про проект, що це було, так, і розписані responsibilities, обов'язки. Єдине, що я бачу, що для такого рівня я би їх більше тут додала. От в цьому, хоча пізніше ми бачимо, що більше є розписано в інших місцях роботи. От, гарно розписано технології, які використовувалися. Це для клієнта, це дуже крутий показник.
Я тут з тобою погоджуюсь, що досвід гарно розписаний, він знов-таки в зворотньому хронологічному порядку.
Правильно, так.
Розписані responsibilities, розписані технології. В принципі, все досить гарно розписано. Ну, типу, ця CV-шка мені більше подобається. Тут, знаєш, є такий стереотип, що CV має розташовуватися на одному або двох сторінках, на одній або двох сторінках. Ця на трьох. Що думаєш, це робить її гірше?
Ні, я не люблю цей стереотип, тому що коли це поширюється між інженерами, вони мінімально інформації пишуть на цю одну сторінку, і в тебе там проекти з нюансами. Якщо ти професійний рекрутер, ти включаєшся в там job description, розпитуєш клієнта ширше, потім дивишся на цю CV-шку, і ти розумієш, що це треба просто дуже довго HR проводити, розпитувати і витягувати кожну фразу. Тобто я не підтримую таке. Така CV-шка, вона виглядає гарно і для клієнта, якщо це Штати, і Європа, тому що ціниться цей досвід, так і для Ізраїля також. От, всі будуть читати і дивитися, що тут круто розписана експертиза, вона є.
Так, погоджуюсь.
От, тому не пишіть на одну сторінку.
Погоджуюсь.
От, тому мені це дуже сподобалося.
Окей, погнали до останньої CV-шки.
І третє,
Що скажеш?
ну, що скажу, як писанка до паски. Розписана, слава Богу, не кольорова. <laughs> От.
Щось мрачне, якщо чесно. Ну, типу,
Дуже. Не знаєш, за що братися, з якої сторони читати, наче там розставлені цифри, щоб не загубитися в цій CV-шці, що за чим має йти. Але так, якщо поглянути, то зовсім ніякого враження <laughs> нема.
Воно мені, знаєш, на що схоже? Якщо отак от взяли дробовика, потрусили <laughs> отак, і дроб'ю вистрілили в чистий лист, і оця CV-шка намалювалася.
Так, і просто
Вона як просто, ну, типу, настільки хаотично зроблена. Може, хтось, звісно, вважає, що це прикольно, але знов-таки, рекрутери не вважають, що це прикольно. ATS-системи не вважають, що це прикольно, ATS-система, скоріш за все, з цієї CV-шки навіть ім'я ваше вичитати не зможе.
Нічого не візьме. Не візьме нічого, так. І це прийдеться вручну заповнювати. Плюс ти знаєш, що дуже багато компаній мають свій формат резюме, і рекрутерам треба переробляти. Тобто скопіювати, вставляти. Тут, дай Бог, щоб воно скопіювалося в цьому форматі ще.
Вас 300 разів перематюкають, якщо ви таке пришлете, і комусь прийдеться це перероблювати, це, ну, мрачна історія насправді.
Так, згадають. Угу. Вже відношення буде не те, так, якщо ми навіть почнемо.
Якщо просто навіть у рекрутера будуть отака CV-шка і буде CV-шка схожого кандидата по скілам, але в нормальному форматі, то рекрутер ту зашле, а не вашу. От і все, чим це закінчиться.
Плюс сьогоднішньою ситуацією, звісно, відбиратимуть кращих, відбиратимуть тих, хто легко читається.
Так?
Ось це я згодна.
При тому, якщо до номера 2 ми перейдемо, да, до другого пункту, skills тут написано.
Угу, угу,
Да, тут там де professional, де не professional, понятно, тут тільки professional розписані.
угу,
Як для QA гарно розписані скіли, нормально розписані. Ну, типу, то, що написано всередині, воно, ну, більш-менш окей. Типу, ти читаєш, ти розумієш, що ага, людина це робила, це робила, з оцим розбирається, з оцим розбирається. Да? Тут на початку підходи розписані, далі там розписані, з якими системами людина працювала, далі розписано там Agile, Scrum Framework. Ну, це дає рекрутеру розуміння, що людина розуміється на процесах в командах, що вона не тільки там завжди одна десь була, щось за кимось там підтестювала на якомусь проєкті, а в принципі в команді працювала, якщо, да, там на скрамі розуміється.
угу.
Ну, нормально розписано, але то, як воно оформлено, це, звісно, ну, біда-біда, якщо чесно.
Ну, тут дуже ще шрифти перемішані різні, то великі букви всі, то малі, то, ну, так, ще є таке, воно просто то підкреслено, то не підкреслено.
Так.
Оце education and training, все на купу.
Угу.
От, взагалі тут я нічого не розумію. Тут якісь, які роки навчання, та вже нема бакалавра. От, і курси, і освіта, все змішано, як на мене.
Так, згоден.
Ось те, що я бачу.
Щодо досвіду, оцей дизайн з лініями, точка лінія, точка лінія, я таке бачив, і воно в плані дизайна може нормально працювати, коли ви хочете показати, що ви виросли всередині однієї компанії, і ваш досвід між собою пов'язаний.
Угу. Угу. В одній компанії.
Тобто там у вас може бути одна точка в одній компанії окрема, а в іншій компанії три точки, де ви змінювали свою позицію, і ці три точки такими лініями з'єднані. Коли воно просто так, ну, знаєш, я не знаю, <laughs> просто це красиво, скажімо так. Ну,
Угу. Але це підкреслює, що людина jumper, бо я розумію, що вона не в одній компанії працювала. От, і тут уже, як для QA, це дзвіночки, тобто для рекрутера дзвіночки, так?
та, не в одній.
Ось, плюс-мінус, скажімо так. Звісно, якщо бувають, проекти закриваються, звісно, бувають різні ситуації, це треба обговорювати вже з рекрутером.
Не боятися розказувати таке, як є, на HR-дзвінку, і рекрутери мають про це запитати, тому що про це запитає клієнт, і почнеться знов зворотній сніжний ком. Кожен один одного дьоргати буде.
Згоден.
Ось. Бачу, responsibilities є. Слово responsibilities не вказано, але хоча б є щось.
Щось є, скажімо так.
Але щось.
Окей. Що тоді? Давай трохи підсумуємо. У нас є велике обширне відео про те, як класно зробити свою CV-шку. Воно одне з перших на каналі, тож долістайте туди і подивіться. Там це все розказано. Якщо ви хочете...
Плюс template, там є template.
Та, там є template. Якщо ви хочете, щоб ми вашу CV-шку розібрали, то, будь ласка, напишіть в коментарі, ми моніторимо, з радістю це зробимо, можемо закрити ваше ім'я, закрити ваші компанії, можемо не робити цього, тут як ви забажаєте. Якось отак. На зв'язку тоді.
І час від часу ми плануємо робити такі марафони, щоб нагадувати людям, як правильно для українського ринку і рекрутера на сьогоднішню ситуацію адаптувати резюме.
Так, так. Все, всім дякую за увагу.
Це супер. Всім дякую.
Гарно поспілкувалися.
Підписуйтесь на нас. Дякую. Тобі також, Олег, дякую.
Да, пока-пока.
Пока.
І тобі дякую. Пока.